Так, що, на сьогодні в мене робота отака ось, дивись. Заклеїв я пол, да? Надо, <clears throat> в общем, декоративну штукатурку зробити сюди. То все я заклеїв, це теж, теж заклеїв. Поли, блін, щоб сюди нічого не попало, блін. Тут теж такий баранчик зробиться, бо хлопці тут робили фасад. Е, ну і самі стіни зробили, а <clears throat> колони ці осталися. Не хватило в них часу доробити це все, везли на другий об'єкт. Ну, а я, в общем, сюди сьогодні приїхав. Тут ось теж оце ось. І от тут теж оце все. Оце все треба теж зробити. Позаклеював все акуратненько, красиво. Да, бачиш. І все, тут я дороблю. Не знаю, тут я теж підшпаклюю трошечки, блін. І все. А стіл он який, диви, з одного масива. Теден. Да, це треба буде його пошкурити, блін, і скрити лаком. Так що така от робота в мене на сьогодні. Нічого, зараз я його быстренько це все загрунтую і часик. Займуся чимось другим, поки підсохне ґрунтовка, і нанесу декоративну штукатурочку. Все, друзі, всім добра. Чао.